За загиблими внаслідок російської атаки у Львові оголосили дводенну жалобу. Постраждалі від нічного обстрілу можуть звертатися в міську раду та центри підтримки за допомогою. Історія поліцейської, яка 10 місяців перебувала у зоні бойових дій. У Львові оголосили дводенну жалобу за загиблими внаслідок російської атаки. Про це на своєму Telegram-каналі написав міський голова Львова Андрій Садовий. А відповідно до повідомлення, яке на своїй сторінці у Telegram опублікував голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, сьогодні вночі від російської ракети у Львові загинула 32-річна Анастасія та її 60-річна мама Мирослава, 35-річний Михайло та 63-річна Ірина. Станом на 15:00 стало відомо про ще одне тіло, яке рятувальники витягнули з-під завалів. А станом на 18-ту роботи на місці удару ще тривали. На цей час розібрали близько 43% завалів. Про це інформували на Telegram-каналі Державної служби із надзвичайних ситуацій.
Три ракети влучили сьогодні по місту Львову, 7 було збито, 3 калібри з південного напрямку, з моря Чорного. Пряме влучання в будинок в місті Львові.
У Львові продовжують ліквідовувати наслідки ракетного удару. Зокрема, увесь день рятувальники розбирали завали будинку, куди влучила російська ракета цієї ночі. Близько 15-ї години рятувальники дістали з-під завалів та спустили на ношах з четвертого поверху п'ятого загиблого. Це тіло жінки, повідомив керівник Львівської ОВА Максим Козицький у своєму Telegram-каналі. Про роботу рятувальників розповів речник львівських надзвичайників Віталій Туровцев.
Це була дальня кімната, яка виходила вже на протилежну вулицю. Під час обстеження повністю розбирання конструкції ми вивели тіло ще одної загиблої, це була жінка. Тіло її зараз повністю підняте і передано вже на карету швидкої.
Ось що розповіли мешканці про влучання.
Вибиті вікна, сусідка так само жалілася. Наверху сусідка, яка не чує, вона не чула тривоги. Добре, що зверху сусідка їй подзвонила і вивели її в укриття. Там жахіття. Там нижчий будинок і там зруйновано повністю верхній поверх. Рятувальники дістають людей.
Вибух, все накрило, і чи я з дивана впала, чи як, ну не знаю. Ну, коротше, на колінах лізли до дверей, всі двері, все. Ну, коротше, квартири нема. Все, вікна, все, двері, все.
Не на першому, а четвертого та взагалі поверха нема.
Загриміло і вдарило, я вже не пам'ятаю. Ну, вже лежала на підлозі. Мене так вдарило туди, та я вся в цьому побита, як то кажуть. Не знаю, як я ще жива. Сильно груди болять, бо там, ну, так мене вдарило.
У ніч з 5 на 6 липня Львів зазнав найбільшого ураження за весь час повномасштабного вторгнення, зазначив на брифінгу міський голова Львова Андрій Садовий.
В цілому близько 35 будинків зазнали серйозних ушкоджень, також 4 школи, плюс гуртожитки Львівської політехніки. Дуже багато вибито вікон, дуже багато пошкоджено машин, близько 50 машин.
За словами Андрія Садового, загалом 33 людини звернулися за медичною допомогою, а дехто досі перебуває у медзакладах. Про стан потерпілих розповідає завідувач приймального відділення однієї з лікарень Сергій Іщук.
Це були пацієнти, які отримали безпосередньо зовнішні ушкодження обличчя та кінцівок. Це були ушкодження осколкові та від ударної хвилі. Ось, зокрема, більшість пацієнтів мають легкі тілесні ушкодження. Загальна кількість пацієнтів, яка поступила до нашої лікарні, є 21 пацієнт, ось, троє з яких є в середньої важкості стану.
Як повідомив керівник Львівської ОВА Максим Козицький у своєму Telegram-каналі, загиблі 4 жінки та 1 чоловік. У Львові оголосили дводенну жалобу у пам'ять про загиблих. Також місто виділяє 100 мільйонів гривень для ліквідації наслідків ракетного удару, зазначено на Фейсбук-сторінці Львівської міської ради. Ольга Дайнека, Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Щонайменше 10 укриттів у Львові були зачиненими під час нічного обстрілу. Про це на своєму Telegram-каналі написав міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Поліція Львівщини відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 135 Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці». Винні мають бути притягнені до відповідальності.
Крім того, поліція Львівщини відкрила ще одне кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість». Тривають досудові розслідування. Як зазначив міський голова Львова Андрій Садовий, більшість жителів будинку, який зазнав руйнування, до укриттів не спускалися. За його словами, поблизу місця удару є велике укриття, але на час повітряної тривоги, яка тривала більше години, в укритті перебували 5 людей. Уламки ракети впали у двох територіальних громадах Львівщини. Серед людей постраждалих немає. Про це на брифінгу повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Є руйнування в Глинянській територіальній громаді, народного будинку, вибиті також вікна, пошкоджено кілька будинків, а також в Золочівській територіальній громаді, це в селах Велика Вільшаниця і Хільчиця. Також пошкоджені будинки внаслідок падіння уламків ракети.
Надія – одна із мешканок будинку, в який влучила російська ракета. Каже, буде ночувати у модульному будиночку, бо її квартира зруйнована.
Ми втікали в підвал. Почало сипатися, ми почали втікати в сусідні підвали. Вже за нами сипалося, знаєте, як кіно. Тут сипеться, тут і біжиш. То ми забігли туди і ще туди останній взрив. Стекло, сплошне стекло і дрова. Двері одні дрова, другі двері теж як дрова. Дали їсти, пити, все, що треба, дали. Поки що казали в містечко переселитися, а там що скажуть.
За словами керівника міського управління соціального захисту Ігоря Кобрина, за потреби людям пропонуватимуть переселитися в готелі, студентські гуртожитки та модульне містечко, яке розташоване неподалік.
Фактично ціле модульне містечко, яке в нас було законсервоване, відповідно, ми його швидко відкрили. Більшість людей, скажімо так, зголосилися саме на модульне містечко тут поруч в Стрийському парку. Звернулося вже близько 40 людей.
У модульному містечку люди зможуть жити стільки, скільки їм буде потрібно. Ігор Кобрин додав, людям нададуть одяг, засоби гігієни та їжу. Деякі мешканці вже отримали ключі від будиночків, але чекають на розбір завалів, щоб забрати особисті речі. Поки чекали, мешканці одного із під'їздів зруйнованого будинку змогли знайти і забрати свою кішку.
Та, в нього шок, в неї шок. Кішка Тузік. Ну, СМСники нас туди завели, і я не чекала. Дівчата, двері в холодильнику, вазони, вікна, це шок. Видно, сховалася, бо вікна, якщо билися, може, вона під ванну залетіла, я не знаю.
Мешканці будинків, які потребують допомоги, можуть звертатися на гарячу лінію міста за номером 1580 або ж у міський центр підтримки вимушено переміщених осіб за номером 050 555 44 61. Ірина Мочульська, Єлисавета Сілаєва, Руслан Лавринов та Тарас Фомін. Суспільне новини, Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це написали на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Андрій Гудима народився у Словацькій Республіці. Згодом з родиною переїхав до Львова. Став на захист батьківщини у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 2 липня, йому було 43 роки. У чоловіка залишилася донька, батьки та брат, який також боронить державу у складі ЗСУ. Василь Кардаш – житель села Кудерявці Львівської області. Був учасником АТО, згодом приєднався до лав 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Указом президента України у 2022 році був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Загинув 3 липня. Завтра йому виповнилося 37 років. У Василя Кардаша залишилися батьки. Роман Андрійчук народився у місті Сокаль, був командиром єгерського відділення. Загинув 2 липня біля населеного пункту Новомайорське Донецької області внаслідок мінно-вибухової травми. В нього залишилася дружина. Петро Дубан із села Іваники Яворівського району був учасником АТО. Доєднався до ЗСУ і після початку повномасштабного вторгнення Росії.
Захисник воював на південному напрямку, де в одному з боїв отримав поранення. Загинув 1 липня. Юрій Кушнір народився в Соснівці Червоноградського району. Проходив військову службу у військовій частині А-7013. Загинув під час виконання бойового завдання 30 червня в селі Роботине Запорізької області.
Інспекторка патрульної поліції Андріана Ковалишин 10 місяців була у зоні бойових дій. Зараз приїхала у відпустку. За 8 років роботи в поліції дівчина дослужилась до звання капітана, працювала у аналітичному відділі та за першої нагоди погодилась поїхати у відрядження на фронт.
І я бачу зранку, типу, ще було написано це повідомлення про відрядження, але так, воно було, як то, вилами по воді написано. Ну, але з підтекстом можна було зрозуміти, що, про що йде мова, скажімо так. Я скинула дані, на наступний день до мене телефонує командир батальйону і розповідає, каже: Андріана, це треба їхати в Миколаївську область, каже, ти знаєш, там зараз дуже шумно. Де ви будете жити, я не знаю, чи це буде ліс, чи це буде посадка, чи це буде бліндаж, чи це буде якесь село. Кажуть, що ви будете типу, на третій лінії фронту, але ну, ти ж не дурна дівчина, розумієш, де третя лінія, там може бути і нуль. І кажу, Роман, кажу, я сказала, що я їду, значить я їду. Він каже, я від тебе інших слів і не очікував. І все, і 16 серпня ми поїхали вже у відрядження. Їхала з розрахунком того, що, типу, якщо треба буде, що я можу ще і стати бойовою одиницею.
Андріана поїхала у зону бойових дій кухарем, готувати їсти для українських військових. Це була єдина вакантна посада у підрозділі. Розповідає, її робочий день розпочинався о 5 ранку.
Сніданок, обід, вечеря – це весілля. Типу, стільки народу. Типу, я пам'ятаю, коли ми перший сніданок подавали, і це, типу, за брамою стоїть оця арава народу <laughs> голодного. Це було страшно. Найгірше це було привикнути до кількості їжі. Тобто ти завжди переживав, щоб всім вистачило, щоб люди не пішли голодні.
Миколаївщина стала для Андріани першим місцем відрядження. Потім відправили у Харківську область.
В Ізюм ми приїхали, це якраз було якось, тільки його звільнили, і ми переїхали, бо я пам'ятаю, ми приїхали туди під ранок. Це ще було трохи темно, почався дощ. І оця, мені здається, що навіть якась техніка оця побита ще навіть трохи диміла. І я пам'ятаю, ми заїжджали оце в Ізюм, і я думаю, господи, а що ж люди тут пережили? Але потім для мене був знову ж таки кожного ранку там, де ми жили, типу, з будинку видно було оцей цвинтар, де замучили людей в Ізюмі. Це кожен ранок встаєш, типу, відкриваєш жалюзі, піднімаєш жалюзі, і в тебе оце Таке нагадування.
Дівчина розповідає, потрапити на фронт хотіла ще в 2014 році.
Дуже багато в мене заклав дід. І я пам'ятаю, одного разу дід каже, Москва ще одного разу на нас нападе. Каже, і оскільки ти народилась в незалежній Україні, каже, ти мусиш відстоювати свою незалежність. І в мене таке питання, каже, а моя мама? Ні, мама то не то, бо вона носила цю червону шмату на шиї, каже, це не то. Каже, ти народилась на незалежній землі, тобі тут незалежність відстоювати.
Вдома, крім мами, на Андріану чекали собака Дунай та коти Марсель, Джонсонюк та Грей. Каже, поки її не було дома, усі любили лежати на її одязі.
Наш котик приїхав до нас з Харкова, його звати Грей. Він, бідняжка, багато всього пережив. 5 днів пробув під обстрілами в квартирі сам один. Поки, мені здається, його сусіди забрали з дому, і тоді власники виїжджали за кордон і його віддали моїй колезі.
Після відпустки Андріана має намір повернутися знову у зону бойових дій.
Я розумію, що я більше потрібна там, як тут. Ну, я маю якусь, скажімо так, місію. Типу, мені треба вертатися назад до своїх хлопців. Я пам'ятаю, я оце їхала в відпустку, і командир мені сказав, ми на тебе чекаємо.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.